Здоровенькі були. Підростають наші барбазєшки, але от парадокс. І глистогонили ми їх, і вітамінчики пропоювали. Але ростуть вони чомусь не всі рівномірно. От, дивіться, яке малесеньке, таке враження, що йому два місяці, хоча вже їм набагато більше, ніж два місяці. Є вже вон курочки і півники такі вже гарні, досить великі, а основна маса чомусь тримається маленькою. Лишилося в нас їх дев'ять штучок. Одна курочка нам померла. Було їх одинадцять. Лишилося дев'ять тепер. І не знаю, хто тут що буде, поки що набігати, на, на, набігати, наперед не забігаю, але два півники я точно бачу. Була така ще гарна велика курочка, але вона, як то кажуть, нас покинула, тому зараз маємо, що маємо. Будемо випускати основну масу птиці на прогулянку. Вони ж там нас, як то кажуть, воюють. Ну, що ще хотів спитати, цікаво, може хтось поділиться досвідом, чи, чи може хтось якось практикує в своєму житті щось трошки інакше, як, чому саме, чи у вас теж таке буває, що от курчата з одного виводку, але ростуть, як то кажуть, в різну бій. Одні женуть догори, другі маленькі. То так, в мене там на тому господарстві другому біля міста, що є, там аналогічна ситуація. Правда, плюс-мінус йдуть всі одинаково в ногу, хоча е, тут вони досить такі велика різниця в рості. Поняття не знаю чому. Ніби одинаково все годувало, годувалося, тому що один виводок, як то кажуть, одинаково пропоювалося, але що маємо, то маємо. Хоча я бачу, он на крилі цієї курочки вже пірячко є таке другорядне, яке, ну, тобто другорядне, вже друге пір'я росте, а вона така ростом невеличка. Хоча тут у нас і барбазі, і мінорки було пару штучок, можливо, це мінорка така задрипана. О, ця молодь вже воює. Виходьте! О, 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 о. Подивимося, що тут. Ось вони, наші два пацани, як то кажуть, змирилися вже, не так дуже воюють, хоча там є плани, нам треба буде прибрати півника нашого лівенського, тому що він нам зайвий, ми маємо молодих півнів. Ось, як я казав, що чого хочеш, менше маєш.
Хотів я розвести собі лівінських чорних, щоб було. Півника забрав сюди, одного нам там в місті щось, як то кажуть, злапало, голову відгризло. А другий чорний, який нормально, він носить вже так крило боком. Поняття немає, чому хтось вибив це крило, чи як вчора його лапав, нічого такого не було. Ну, одним словом, ось вам. Вже ніц не дію, що є, то є, є там один ще безхвостий півник в місті. О, бачите? Чому направиться це крило? Хоча він махав тим крилом, вчора його лапав, через що в нього так, поняття немає. Ну, не буде, то не буде, тим не будемо собі заморочуватися. Це не є велика така проблема. По лівінських на півні є чужі. Так що, добре, ну, тобто вибрати буде ще з чого. <clears throat> Мінорочки наші з барбазєшками зараз всі разом бігають. Півні перестали менше чубитися. Вже трохи, як то кажуть, адаптувалися. Що ще? Є такі дні, що взагалі ні одного яйця, кури ніби не линяють, розумію, що мають відпо- від це відпочивати після роботи, але щоб такий глухий нуль, ні одного яйця в день — це жахіття. Деякі бачу, що трохи вже йдуть в линьку, <clears throat> але деякі ще в линьку не заходять. Ну, це так стандартно кожного року, що в серпні місяці яйценосність падає. Ну, так, щоб критично до такого глухого мінусу, в нас ще такого не було. Не знаю в чому. Ну і не нагодовуємо там бог зна чим. В стандарті в нас там корми і добавки. Зараз я не даю ні дріжджів, ні рибної муки. Тобто поки що це все йде природньо. Закінчився сезон інкубаційний, і треба дати нашим курям трошки відпочити. Ось такі лівінські сиці підростають. Ще потім заскочимо на верхнє подвір'я, покажу вам птицю, яка там ще на верхньому подвір'ї залишилася. От жовта лаба. І ось мінорочки. А, от такі півники. Ну він червоний, правда, не хотів я його, але... Що зробиш, каже, хочеш, не хочеш, а прийдеться, тому що в мене крило на бочок, потім я ще його подивлюся, що з ним там є, ще раз його пробадаю, подивлюся, чому він так носить, чи щось він махнув, чи впав, чи хтось його потягнув за крило, ну поняття немає, ну що є, то є. Кури наші у відпустці. По Білефельдеру. Залишилась у нас білефельдерів тільки одна курочка. Все решта нам вилапав лис Микита, і ми прибрали півню, і там одну курку, яка була під, на ножку підхрамувала, виявилося, що в неї був кокцидіоз. Тому білефельдерів у нас вже нема.
Є ще в нас одна мама качечка. Ось вона. Це вже остання на цей рік, теж з червоною міткою. Вона вже сидить трошки більше. Зараз ми підемо просвітимо в неї яйця. Вчора я так біг перший раз передивився, то викинув один бовтун і два там були, три були підозрілі. Всього було в неї одинадцять штучок, де ми глянемо, поки вона бігає, що в неї твориться в гнізді. Сидить вона ось тут. <clears throat> Там було одинадцять, два, чотири, шість, вісім, десять. Одна я вчора викинув, зараз ми просвітимо, подивимося, що залишиться. два, чотири, шість, сім штучок хай будуть. Ось. Це супер, судячи по ембріону, їм вже десь так орієнтовно два з половиною тижні. Тут ми маємо два, два неоплода і одне щось наподобі як кров'яне кільце. Ну і то добре. І тут наші красуні в повній відпустці. Правда? От півник вже такий обдристаний, общипаний, без хвоста, все починає линяти. І наші мами теж молоді, був, ну, молоді мами, тому що в нас залишилася в основному вже сама молодь. Дехто Богу віддав душу природнім шляхом, а дехто через лиса Микиту. Ну, це теж природній шлях, але, але не по власній волі. Ось. Лишилося в нас тут було чотирнадцять курок, залишилося до кінця сезону, добігло вісім. Одна недавно теж сама по собі, просто прийшли, а вона лежить, померла. Це була минулорічна курочка з таким гребенем розовидним. Зараз поки що лишилися тільки такі наші красуні. Потім поговоримо, котрі мені найбільше, ну як не найбільше подобаються, але мої фаворити. І тут буде побалакати, хай вони трошки відростуть. Що наша мама? Це вже остання качечка, яка в нас цього року буде висиджувати яйця, насиджувати каченят нам приведе. Тут вчора ще збір кропиви зробив вже, то вже третій раз. І до міста на цей. Думаю, мені вже хватить на зиму кропиви. Хоча ось є кропиви ще є, а є. Так, що в нас тут? У нас тут теж повна відпустка, теж все в кропиві. Ок. Там яєчко є на цей. І ось наші яєчка цієї мами. А ну попробую я просвітити. Заскоро я дивився, ще нічого поки що нема. Мама зразу пригнала. То вона цього тижня тільки починає вона вже присідати, як то кажуть. От, біжи, біжи.
Так, така наша качечка. О, а тут наші кури тепер набирають вагу, відновлюють свій, як то кажуть, ваговий максимум. Декого ми будемо прибирати, то вже потім буде з часом. Декого, може, когось продамо, а декого, може, комусь, як то кажуть, подякуємо за працю і поласуємо м'ясцем бульйончик отак. Тому що у нас по амроксах менш більш непогано все йде. Я маю на увазі по молодняку. І тут у нас яйця нема. Ну що, наші курочки в відпустці, пішли вже трохи в линьку. Правда? Ходіть. Пішли трохи в линьку. Ой, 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 ой. Це гривастик, він у нас другий рік. Де ми відпочивати. Всім бажаємо гарного дня, мирного неба. Любіть себе, бережіть себе. Божої вам благодаті. А ми, кажи, як перелиняємо, відпочинемо, ми будемо такі красуні, не такі обдерті, як зараз є вимучені. <clears throat> Після роботи всім потрібна відпустка.